Уёбок ебаный, блядь. Мать научила делать только облок, да?
Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми будемо дивитися на ще одного, уже не русского, а, скажімо, українця, який дуже сильно туснячить з росіянами. І, мабуть, що якщо часто вони будуть мені потраплятися і буде вдаватись записати наші бої, де вони кричать, волають, то я вам буду їх показувати. Але тільки вам, тільки спонсорам цього каналу, тобто на спонсорстві YouTube, Донателло або Патреоні. Значить, передісторія яка? З ним уже культисти дуже часто, як би це правильно сказати, билися, перемагали або програвали. І я в тому числі. Але зазвичай він грав без мікрофону, ну, те, що мені траплялося. І тепер, коли я тренував Рейна, ось він мені попався, виявляється, на своєму мейні, на рептайлі, що неочікувано. Тому виходить, що я, який граю третій день на персонажі, переміг його. Але е, суть відео саме в тому, щоб просто трошки розважитись і подивитись, як він горить. На жаль, я не знайшов його твічу, знайшов тільки сторінку на Донателло, але там немає ніякого опису про автора, немає ніяких посилань на його соцмережі, і щось знайшов на Ютубі, але там щось порядка трьох місяців тому залите останнє відео. І якщо не помиляюсь, зараз я викину от прям магією монтажу, вам отут так зроблю. І буде у вас картиночка, е, на якій там мові. Здається, що на російській була. Тому невеличкий, маленький відосик, де горить русня. Мене не чутно, бо я завжди забуваю вимкнути свій мікрофон саме для запису. Почуєте Скайсонга та інших хлопців з Дискорду. Насолоджуйтесь. І дякую за підтримку каналу.
Наказание за плату. Конченое просто, блядь.
Підожди, зібрав, зараз буде гра.
Мгм. Так от скажеш греб, греб, а там людина мікродакне.
Животное обоссанное.
Я не знаю, я, я сьогодні проти Скайсона поромав, підвати. Нормально було. Треба гриб. Треба. Ох, боже, чого в нього маска така поламана? Чого він так лагає? Єбать, воно лагає. Сука. Ах ти ж тварина. Ти, сука, підара, блядь. Ти що ти, блядь? Ні, ні, блядь.
Ты уебище обоссанное, блядь, малолетняя нахуй.
Ну, можливо, час він перегнав, але свій дебілізм він то... в нього там цього не переженеш. Ну, ти бо.
Якийсь хуй, блядь. М, понятно.
О.
Вийшов нахуй.
Джонні Кейдж вийшов нахуй. Ну що, отримав пісеню, блядь, ти тікає завжди, в принципі, як Джонні Кейдж. Лише один гумор, який при- припижений для Джонні Кейджів.
Блядь. Смок. Blue Red Assassin, господи.
Заблюрили асасини.
Ебаное чмо ебаное.
О, ще й- А, ні, мені здалось, реально смок.
Угу, нахуй йди. Наркоман їбучий.
Ой. Блядь, не достав. Сука.
Шлюха ебаная.
Ага, ну ох, воно як буває, а?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ну ти хуй, а йдеш нахуй. <laughs> Тупий дебіл. Блядь, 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 блядь.
Боже, животные
Хорош.
А тепер я тупий дебіл.
обоссанные, блядь.
О. Там Маркус переміг. А, а тут Скайсон тримає за ремень, піздець.
Бля. Пизда, мене якийсь всратий смок мене б'є.
Вейка, не спрацював.